Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin. І в цьому відео поговоримо про те, чому існує в компанії на прикладі Кредит 7, сайт буде в коментарі, а також в опису до цього відео, акційна ставка за кредитом зі знижкою 99%. Ось ця акційна ставка 0,01 на перший кредит. Відповідь полягає в тому, що клієнти, які перший раз беруть кредит, ось така нагода їм випадає. Ви можете взяти на той термін, що надається організацією, в даному випадку Кредит 7 надає за 15 хвилин на картку будь-якого банку, де у вас відкритий рахунок, гроші за 15 хвилин. Це є кредит акційний зі знижкою на перші 10 днів, тобто ви берете цей кредит зі знижкою. Тобто ви можете скористатися і просто перевірити, як працює оформлення та взагалі займається чимось ця організація, коли ви взяли гроші і потім виплатили. Акційний кредит перший 5-10 днів. На день ставка акційна 0,01. Якщо ви будете користуватися кредитом більше, наприклад, 20 днів, то вже 0,5% буде з 11 дня нараховуватися ця ось комісія в день. Якщо ви будете більше користуватися 30 днів, то буде 0,9% на день. Сума максимальна до 15 тисяч гривень. Для тих вже, хто клієнти вже знають про організацію Кредит 7, стандартні є умови 2% на день і сума позики до 30 тисяч гривень терміном теж на 30 днів. Це ви можете прочитати на сайті в опису до цього відео, а також в коментарі. Якщо ви хочете дізнатися більше або якесь вас питання цікавить, на сайті є підтримка і отримайте відповідь від представника компанії Кредит 7. Нагадую, що зараз ось ці акції, які є і проводяться в компанії Кредит 7, ви можете отримати промокод 25% знижки на повторну позику. Він теж буде в опису до цього відео. А також акція для клієнтів «Гроші забирай, ще більше вигравай». Це різні види розіграшу, в тому числі грошові виплати, і зі знижкою є кредити на повторні, якщо ви звертаєтесь, це повторний кредит 99%. І період, час проведення акції до кінця осені. Детальні умови теж будуть за посиланням в опису до цього відео.